Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми з вами будемо розпочинати нові вишивальні будні. Вишивальні будні під номером 220, на календарі в нас 1 листопада. І я вам поступово буду показувати свої плани на ці 7 днів, як завжди вони грандіозні. Єдине, що дуже шкода, мені прийдеться поки що відкласти мою черезкладку. Я думаю, що на цьому тижні в мене не буде змоги її вишивати. Але основні роботи я вам зараз покажу. Єдине що, якщо вистачить мені часу мої плани, які я зараз вам покажу, дошити все ж таки, і лишиться час на кладку, в чому я не впевнена, тому я її не принесла, то тоді я просто зроблю додаткове включення або просто наприкінці тижня вам покажу свої просування. Бо по-інакшому в мене ніяк не вийде. Ну, давайте розпочнемо мою розповідь з тої роботи, яку я планую вишивати. Одну з основних. Це учасник марафону Мэрцишор від Юлії Німінської. І це учасник мого СП від бісеринки до хрестику, де норма на 100 хрестиків. Ну, в будь-якому випадку 100 хрестиків я вишивати не буду, планую вишивати набагато більше. Але зараз подивимося, загальна сума десь 2746 хрестиків мені лишилося до кінця, до 25 листопада. Тобто на 3 тижні мені, ну це вже такий край-край, треба дошити цю роботу. Я собі буду планувати якомога більше її вишивати, будемо дивитися по кількості вільного часу. В мене що на цьому тижні плануються вихідні, якщо мене нікуди не понесе і мені не треба буде нікуди їхати, то тоді, можливо, я сяду і повишиваю, знаєте, якомога більше. Якщо мене кудись понесе і мене вирвуть, і мені треба десь буде їхати, ну вже як буде, так буде. Але план номер один на цьому вишивальному тижні – це ця лисиця від Лука С, тому що мені треба її завершити. Наступна робота, яку я вам хочу показати, це мій, ну точніше, я вишиваю рушник для своїх дітей на їх весілля. Бісерний рушник під ноги, і минулий тиждень мені трішечки там не вдалося вишивати кожного дня ниточкою, тому я так собі планую, що може сьогодні мені вдасться вишити дві бісеринки. Не знаю, не впевнена, я ж кажу, тому що, ну, як буде, так буде, тому що інколи в мене по плану бувають спонтанні ситуації, там подзвонили різко, сказали, приходьте до нас в гості, наприклад, і нам треба зібратися і їхати, тому що, ну, запросили, треба робити.
Але в будь-якому випадку, я ж кажу, я собі планую трішечки більше, хоча б надолужити те, що я не встигла виконати за минулий тиждень. Це я так собі планую, ну вже наприкінці тижня подивимося, що ж це ж таки вдасться. Одна бісеринка нікуди не міняється по плану по цій роботі. Взагалі було б саме класно дошити ось сюди, от до цієї частини, і було б це взагалі супер мені. Ну, це такі, знаєте, я кажу, тільки плани. Бісер взагалі йде, мені, я так кайфую, коли вишиваю бісером, мені настільки він подобається, тому що лягає бісеринка до бісеринки і хочеться взяти наступну ниточку, тому я думаю, в принципі, мені складніше не те, щоб взяти в руки цю роботу, це складно в якому сенсі, але складніше мені потім випустити з рук саме цю роботу, ну, хоча, в принципі, як і в більшості іншу, в більшості ситуацій. Це робота номер 2, яку я планую вишивати на цьому вишивальному тижні, на цих вишивальних буднях. Робота номер 3 – це робота по карточках. Це я вам показую, як вона є, ще без вишитих 333 хрестики, які мені треба вишивати по вишивальній рулетці. Але все ж таки вирішила, думаю, поки в мене є час зняти вам і показати саме в тому вигляді, яка вона є. Тому що я, знаєте, впевнена в тому, що я потім на протязі тижня забігаюся, я забуду вам показати або забуду зняти вступну частину, як це було на минулому тижні, тому показую, як є. Але в будь-якому випадку в мене на цій роботі за цей тиждень вишиється 333 хрестика для вишивального батлу, плюс мені додатково треба по карточці вишити ще 500. Тому сьогодні ввечері я буду займатися цією роботою, як і Львовом, те, що так само в мене планується вишиватися по батлу. Але там на протязі тижня мені прийдеться ще раз цю роботу взяти до рук. Це робота номер 3. Номер 4 – це вишивальна поттеріана від Олі вишивальної черепашки. Мені треба вишити 500 і більше хрестиків на сові від Dimensions і тим самим перекрити завдання, яке нам надає Оля кожного тижня. Хрестик за хрестиком ця робота підростає, майже 50% на цій роботі готово. І я собі так взагалі по плану мені довишивати оці напівхрестики. Я так собі думаю, хоча б в цій частині, там, де є можливість доробити викладну нитку. Мені ще взагалі було б добре у цей край обшити совою, тому що мені з цього боку ще бекстіч сові не дошити. Ну, подивимося, скільки це буде 500 хрестиків, тому що нового завдання ще не було. Воно буде трішки згодом.
Ну, але в будь-якому випадку менше, ніж 500 хрестиків на цій роботі не вишивається, тому що, ну, взагалі, потрошечки, потрошечки там капає фонд Гаррі Поттера. Він, бідний, нещасний, до пенсії ніяк не може прокачати свою магічну силу, тому що Юна йому надає хрестиків там в час по чайній ложці. Ну, а що зробимо? В годину по чайній ложці. Більше в мене просто не виходить. І це робота, по факту, вже номер 4 і робота номер 5. Зараз я вам її якраз покажу. Взагалі було б класно ще повишивати моє жахливе дерево, яке я вам показувала на минулому тижні. Але не знаю, чи вийде, чи не вийде. Я ось просто показую, скільки воно в мене вишито, вишивається по набору китайського виробника, схема Барбари Анни. Тому вона є, але вишивати буду чи не буду, не знаю. І останній набір, який я беру на цей тиждень, точніше не набір, це шопер. Шопер, який ми вишиваємо в СП разом з Юлією Німінською. СП вишиваю шопер ЮА. Так, прибираємо ці зайві ниточки, бо вам не видно мопсика. Мої батьки їдуть до мене, я їх буду зустрічати в будь-якому випадку. Ну, точніше, поїде мій син зустрічати, бо щоб всі в машину влізли, ніхто не поїде, щоб нікому не було обідно, поїде один мій син. І вже коли він забере моїх батьків з Мюнхена, тому що там треба і валізи поставити, і в будь-якому випадку ще й з собакою їду. Тому, знаєте, більше простору, щоб було в машині, ніхто не поїде зустрічати. Поїде тільки старший син сам на машині, на автівці, бо він водій. Забере батьків, привезе до мене, так як якраз я встигну з роботи прибігти. І мої батьки якраз от приблизно в той самий час мають до мене приїхати. І я до чого все це вам розповідаю, що дуже хочу на цьому тижні завершити цього мопса для того, щоб його вже випрати, показати вам готову роботу і віддати її, щоб вона вже поїхала до України разом з татом і з мамою. Якраз для Дусі якісь смаколики покладуть в дорогу саме в цей шопер. Тому я буду пришвидшуватися. Перше, по плану, саме головне сьогодні-завтра, скажімо так, тому що сьогодні я не впевнена, в мене ще справи, мене не буде вдома. Я повишиваю роботи, які в вишивальному батлі, це саме головне. Відшити треба декілька ниточок бісером на рушнику і братися саме за цього мопса. Тому що на ньому, але зараз подивимося, на цьому шопері мені лишилося взагалі небагато, мені здається. Він вишивається дуже легко. Тут більше, ніж 50, ні, 50% в мене відшито, мені лишилося 1728. Ну, це мені взагалі займе декілька днів, щоб його дошити. Треба пришвидшуватися, прискорюватися.
Це основне я зроблю, щоб на цьому тижні зробити фініш. Це прям кров з носа, скажімо там. Потім я переключуся на лисицю Петеріану, і вже тільки потім візьмуся, певно, за чобіток. Будемо робити таким чином. І я так розумію, що ні на накладку, ні на Хеллоуін в мене часу не вистачить ні в коєму разі. Тому ось приблизно ось такі будуть у мене плани і сюжети, які ви будете бачити наступну суботу, я так собі думаю. Бо якраз мої батьки приїжджають, це яке число буде зараз, якраз я вам гляну. Мені здається, це якраз субота і буде мої батьки. Ні, субота в неділю, в п'ятницю батьки приїдуть. Так, зараз глянемо. Де в мене календар, календар, календар. Боже, я як це... А, во календар, бо в мене тут планшет є, на якому сага. Сьогодні перше. Так, вони приїдуть 7-го якраз на мій день народження вже вночі. 7-го я працюю, я на роботі, то лишилося менше, ніж тиждень до приїзду батьків. Але в будь-якому випадку, коли ви вже побачите цей випуск, то батьки вже будуть у мене 100%, якраз буду закривати разом з ними. Тому виходить те, що мені треба взагалі, знаєте, пришвидшуватися дуже швидко і все відкладати на потім. Якщо щось я не встигну, то буду тоді вишивати в борг вже потім, коли батьки поїдуть. Подивимося. Коротше кажучи, все. Давайте будемо з вами на цьому ставити крапку. Я побігла швидко робити свої справи, тому що в мене ще з чоловіком треба піти декуди. Повернуся ввечері, треба сідати вишивати. Ну, коротше, планів громадьо. Добре, що хоч встигла закрити свій вишивальний тиждень до відходу, скажімо так. Все, я з вами прощаюся, бо треба бігти. Привіт, друзі! Ось і наступила субота, 8 листопада, підводимо підсумок цього вишивального тижня. На жаль, вишивалося не дуже багато, як я собі планувала, але вишивалося. Ну, по-перше, до мене приїхали вже батьки, вчора ми їх зустріли, тому вчорашній день також не вишивався, він був майже не вишивальний, там декілька хрестиків зробила після роботи, поки їх очікувала. Сьогодні мені дали один день відпустки, щоб я побула з батьками, завтра, післязавтра я теж вихідна. Але в будь-якому випадку, не дивлячись на те, що в мене будуть вихідні, на жаль, приділяти увагу вишивці саме в тій кількості поки що я не зможу, тому що я хочу побути якомога більше своїми батьками. Тому, в принципі, давайте підведемо підсумок цих 7 днів, але мені здається, їх 7 не було. Ну, неважливо, все одно воно вишивалося. Перше, що я хочу вам показати, ви вже бачили На моєму каналі. Це фініш шопера, який я вишивала в СП від Юлії Німінської, СП вишиваю шопер ЮА. Моя дівчинка Мопсік вже готова, навіть я вам відкрию таємницю. Вчора, коли батьки приїхали, я вже батьку віддала цей шопер, він його навіть заховав собі вже до валізи, але я згадала, що я не зняла ще в вишивальному тижні, вам не показала, тоді стали знов з валізи, попрасували і наново показую вам. Ну, як факт, ця робота вже вишилася. Як я і планувала, за цей вишивальний тиждень я зробила фініш. Всі подробиці по цьому шоперу, по як вишивалося, на чому вишивалося, як розчинялася водорозчинна основа китайського виробництва. Я все показала в окремому відео, тому в підказках обов'язково поставлю посилання на це відео, і також в описі до цього відео будуть посилання на конкретне відео, де я розповідаю про цей шопер. Ну, давайте не будемо з вами затримуватися і перейдемо надалі на роботу, яка в нас приймає участь в інших СП. І це марафон Мэрцишор від Юлії Німінської, і другий це СП від бісеринки до хрестику, ось ця чудова, неймовірна лисиця від Лука С. І це вже план буде на наступний тиждень доробити цю роботу до фініша. Мені, в принципі, лишилося десь трішки менше, ніж 2000 хрестиків, тому я так собі думаю, що основною роботою, основним процесом на наступний тиждень все ж таки буде ця лисиця, тому що дуже кортить мені зробити вже якомога скоріше фініш по цій роботі. У мене ще є декілька робіт, які ви побачите сьогодні. Ну, навіть ні, декілька не покажу, ще одну роботу вам покажу, яка знаходиться в тому самому стані, на тому самому етапі, що і ця лиса. Тому, знаєте, я такі вирішила роботи, які в мене майже не дошиті, там декілька тисяч лишилося. Я все ж таки беру собі за головний план, що я хочу їх якомога швидше завершити. І буду, знаєте, поступово одну завершу, іншу почну вишивати, знаєте, в режимі нон-стоп, для того, щоб якомога швидше зробити фініш. На цьому тижні, як ви бачите, робота просунулася теж непогано, не дивлячись на те, що вишивалося небагато. У мене тому, що основний процес інший, я вам зараз покажу, що було, яким притягував всю мою увагу, і в мене було бажання вишивати тільки його. Але, знаєте, ну, тільки його вишивати теж я не маю змоги, тому приходилось саму себе віддирати від іншої роботи, щоб переключити себе на інші хрестики. Ця робота приймає в СП від бісеринки до хрестика в моєму СП. Норма була 100 хрестиків і, ну, більше ніж 100 хрестиків я вишила, десь 800 з копійками, мені здається, вишилося на цій роботі. Закривалися прогали, дороблялося, бачите, цей листочок вже видно беком, ну, поступово спускаюся донизу. Ну, як ви бачите, лишилося не так багато Ну, взагалі, ця робота середніх розмірів, вона йде в процес до 10 тисяч хрестиків, тому, ну, в принципі, знаєте, стид і позор, як кажуть, вишивати, сором вишивати так довго цю роботу. Взагалі планувала її вишити набагато швидше. Ну, як сталося, так сталося. Тому давайте зараз зробимо з вами невеличку паузу, покрутимо з вами, не покрутимо рулетку, господи, хотіла сказати рулетку, рулетка на думці тільки. Скинемо з вами кубик і подивимося, яку норму нам запропонує кубик на наступний тиждень, щоб ми мали змогу вишивати в нашому СП від бісеринки до хрестику. Ну, а кубик нам надав 300 хрестиків, не багато і не мало, золота серединка. Думаю, з цією нормою ми з вами справимося. І я так собі думаю, ну, в принципі, 600 хрестиків це також не дуже багато, але в будь-якому випадку моя ця робота це буде план фініша наступного місяця, ой, наступного тижня, господи, перепрошую. Маю надію, що на наступному тижні все ж це станеться, але я не обіцяю, це тільки такі мої мрії. І давайте з вами переходити до наступної роботи, яку я вам покажу, тому що я планувала показати вам і повишивати сову Хедвіка, який приймає участь в вишивальній Поттеріані від Олі вишивальної черепашки. Але не так сталося, як гадалося, і до неї в мене руки не дійшли, на жаль, до сови, і кладку я також не вишивала, але я про що подумала. Давайте я вам зараз покажу наступну свою роботу. Це наші карточки, які нам надавали 500 хрестиків завдання саме по роботі цій по чобітку. І завдання було в Олі вишивальної черепашки в Поттеріані, що треба було вишивати завдання, де є, ну, тема левітація була, урок левітації. І якраз вона казала, що сніжинки, які літають в повітрі, це також вони левітують, і це завдання підходить. Тому я собі подумала, тому що в мене тут сніг є, це є фрузлики. Бачите, які в дуже великій кількості накручені. Ну, на жаль, не завжди їх видно, тому що в цій частині вони також є, але вони білим вишиваються по світло-блакитним. І, ну, в будь-якому випадку сніг тут є на цій роботі. Я так собі подумала, що я не встигаю по часу вам показати, вишити більше і показати більше. Але схитрую трішечки і об'єднаю, тому що 500 хрестиків я так само об'єднувала разом з вишивальним батлом, хоча хотіла окремо зробити. У мене рівно там десь 586 хрестиків вишилося по цій роботі. Це враховуючи бісер, бекстіч, викладну нитку, тобто все це. І кількість червоних хрестиків, які я навишивала на цій роботі. Тобто в загальному, мені здається, 585, якщо я не помиляюся, я так собі вирішила, що якраз ці 585 хрестиків підуть саме в вишивальну Поттеріану так само. Я покажу свої просування і вишивальні Поттеріані таким чином, не пропущу звіт, і буде всім, знаєте, як буде мені щастя.
А основну увагу в мене перетягнула на цьому тижні інша робота. Ну, це, по-перше, я шопер вишивала, як я вам обіцяла, і показала фініш. Ну і, по-друге, я вам обіцяла, що в мене є ще одна основна робота, яку я маю вишити до кінця року. І давайте будемо прибирати чобіток. І це рушник, бісерний рушник, який я вишиваю для своїх дітей. І, як ви бачите, вже в мене підріс цей рушник досить непогано. Я перекрила борги, які я мала душити. У мене додався, дуби душилися, жолуді точніше, дубове листя половина. Бачите, оця нижня частина повишивалася. І в мене було бажання повишивати ще більше, тому що саме ця робота, вона прям летить в руках у мене. І мені приходилося саме від цієї роботи себе віддирати і переключатися на щось інше, тому що якщо минулий тиждень я не душила норму, яку я планувала, одна ниточка в день, то на цей тиждень я перешила, тому що я вишила, ну так, десь 12-15 ниточок. Тим самим я перекрила борги минулого тижня. І по факту, бачите, наскільки класно підріс. Єдине, що вчора, мені здається, я не вишивала. Ні, вчора я бісерний процес не брала, тому що я вчора взагалі майже не вишивала, тому що я була в очікуванні батьків, коли вони до мене приїдуть. Адам, тихо. У нас же ще один песик, Дуся, моєї мами і тата, і Адам. І то вони, Адам за мною ходить хвостом, а Дуся, вона мене пам'ятає, тому що коли розпочалася війна, в 22-му році, повномасштабна я маю на увазі, і коли діти до мене приїхали, мої племінники, вони приїхали разом з тим песиком. І вона деякий час жила в мене, і вона мене пам'ятає, як я, знаєте, я думала, що вона вже забула, але насправді ні, і вона досі ходить до мене хвостом, а Адам ревнує. Адам. Ну, я завжди думала, що Адам буде строїти Дусю і буде виступати, що він тут хазяїн. А вийшло так, що Дуся приїхала, ще його, як кажуть, построїли, що він, знаєте, стояв як в шерензі, як цей, <laughs> як солдат. Вона його ганяє, і він ходить по півстіночкою. Ну, це таке, знаєте, дамам треба місце, як уступати, як це буде українською забула. Ну, коротше кажучи, у нас така історія, і Адам постійно ходить також зі мною, знаєте, бо матуся захищає мене від цього малого монстра. Ні, ну вона класна. Вона взагалі добра дитина, наша Дуся, цей мопсик. Але вона пам'ятає також мене, і вона рахує, що я так само її, і інколи, коли я ходжу, і вона за мною ходить. А Адам ревнує, я ж кажу, Адам ревнує. Тому Адам, знаєте, зараз забарикадувався разом зі мною в кімнаті, де я знімаю, і, знаєте, тому він перегавкується. Дуся з одного боку, а Адам з другого, знаєте, через двері розмовляють один з одним. Адам, не можна. Тому Ось таке в мене сумбурне підведення підсумків. Щось в мене цей вишивальний тиждень буде дуже коротенький. На жаль, часу не дуже багато. Ну, я думаю, наступний тиждень буде вишивальний тиждень приблизно такий самий. Ну, тому що я ж кажу, я буду більше приділяти увагу зараз своїй родині, тому що я дуже давно не бачила батьків. Вони вже потім поїдуть до сестри, додому. Вони вже скоро приїдуть в Україну, але цей тиждень, поки вони зі мною, я хочу якомога більше часу провести разом з батьками, тому вишивка почекає. Ми ще плануємо з мамою зняти ще одне відео разом з нею, показати вам скарби, які я приготувала моїй мамі для старту саме як нової свіжої вишивальниці. Це все буде, це я вам все покажу. Так, перепрошую, приходиться мені виключатися, тому що у нас дітвора бігає на вулиці дуже голосно, і плюс ще ж кажу, Адам перегавкується через двері з Дусею. І тому приходиться робити паузи, поки вони всі заспокоюються, і робити далі щось, <laughs> знаєте, щоб вам розповідати не на фоні того, що дуже шумно було. Тому тільки я зібралася дістати карточку «Аліса в країні чудес». Тут, я ж кажу, то песики розмовляють, то діти бігають під вікном. Тому давайте зараз з вами дістанемо карточку «Аліса в країні чудес», які завдання нас очікує на наступний тиждень. І тому, так, хто там хоч на хресті, ні? Пік. Так, дев'ятка пік, 900 хрестиків. Дай Бог пам'яті, хто в мене є пік. Так, я не пам'ятаю. Мені здається, в мене в моєму випадку або Львів, або... Так, зачекайте. Ні, Львів, мені здається, в мене Бубі. Чобіток в мене Піка. А хто ж в мене... Слухайте, я забула, мені треба подивитися. Так, добре, що був Фейсбук, допоміг. Піка в мене це оберіг для моєї сестри. Ну, взагалі, голова два уха, я забула, який процес в мене під чим. Тому що зараз передивилася, <laughs> дивлюся, господи, я ж про оберіг зовсім забула. Тому 900 хрестиків в моєму випадку я буду вишивати на оберезі. Для моєї сестри дуже давно ми його з вами разом не вишивали. Наступний тиждень зустрінемося з ним. Чобіток відкладеться поки що в бік, може ще буде вишиватися в вишивальному батлі, не знаю. Цим ми займемося трішки згодом. Ну, а 900 хрестиків на піковому процесі нас чекають на наступний тиждень. І ура, нарешті масть треф міняється саме на пік. І ми беремо вже наступний процес, і зміна процесу 3 тижні протримався наш чобіток, у вашому випадку якась інша робота. Ну, а на наступному тижні вже зустрінемося з новою роботою, будемо вишивати. В моєму випадку я буду вишивати оберіг для сестри. Що ви будете вишивати? До речі, дівчата, є в нас в альбомі Я дивлюся, додаються. Дуже цікаво роздивлятися ваші роботи, хто там що вишиває. Неймовірні роботи. І приходьте до нас в гру, додавайтеся в нашу групу Facebook. Нове СП від бісеринки до господи, старе СП від бісеринки до хрестику продовжується до грудня місяця до кінця. Думаю, що другий сезон трошки довший обов'язково буде. Осінній ярмарок нове СП вже стартувала. В кого є бажання, приходьте до нас. У нас там неймовірний буде естафета, гра естафета всередині СП саме на цьому місяці, в цьому місяці. Це 7 листопада по 7 грудня. 7 грудня роблю загальний звіт, і у нас буде ще нова гра саме в цьому СП. І кожен місяць я буду вам щось додавати новеньке, будемо щось гратися разом. Тому буде цікаво, приходьте, буду кожному з вас дуже-дуже рада. В принципі, всі свої процеси я показала, вишивалася не дуже багато. Я сьогодні не дуже сильно та й балакулькіна, тому що якось так, знаєте, в мене завжди година і більше. Мені здається, дай Бог, щоб я назбирала там на півгодини інформацію, яку я вам зараз розповідаю. Але треба бігти, час мене трішки піджимає. І в будь-якому випадку ми з вами зустрінемося вже на наступному тижні. Будуть нові ще відео обов'язково. Вишивальний батл вівторок вийде, я маю надію, без запізнень. Знімемо разом з мамою вам відео, я вам покажу, що я приготувала їй в подарунок і що вона буде вишивати разом з нами. Це буде її перший процес, який вона візьме до рук і буде вишивати. Ну, може, сьогодні саме я, якщо не встигнемо зняти ввечері, може, знімемо завтра. Але в будь-якому випадку сьогодні ввечері вже перші хрестики ми зробимо на її новому процесі. Це все буде, все вас все очікує. Ну, а на сьогодні все. Хочу сказати вам величезне-величезне дякую за те, що ви були зі мною. Всім па-па-па-па і до зустрічі в новому відео.